Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, що там з відбудовою та компенсаціями. Ми продовжуємо говорити про гроші, і якщо ми вже про них говоримо, давай згадаємо і про компенсації за зруйноване житло. 17 березня президент підписав закон про виплату компенсацій. Ми критикували це рішення, щойно його зареєстрували в Верховній Раді, і продовжуємо критикувати досі, але зараз все-таки нардепи ухвалили один закон, який трошки усуває деякі проблеми. Які саме, Оксано?
Цей закон, він розширює форму компенсації за пошкоджене внаслідок російської агресії житло і дозволяє використовувати компенсацію для відшкодування вартості будівельних робіт та будматеріалів, які придбані до отримання компенсації. Фактично був ухвалений закон про компенсації, потім була запущена постанова Кабміну програма «Є відновлення». І ті люди, які зробили ремонт або певне відновлення свого житла до того, як вони отримали згоду на цю компенсацію, вони не могли отримати кошти за цією програмою. Цей закон дасть можливість їм отримати кошти.
Але все-таки глобально цей закон не розв'язує ті проблеми, про які ми говорили раніше. Давай дуже коротко пригадаємо, які це проблеми.
По-перше, цей законопроєкт, він стосувався і стосується зараз тільки майна, яке знищено від 24 лютого 2023 року. Я про це згадувала на початку. Хоча Росія веде бойові дії з 2014 року і є достатня кількість житла, яке було знищено в цьому проміжку. Друге, те, що компенсацію можуть отримати лише фізичні особи та ОСББ, водночас юридичні особи, чиє майно пошкоджене, вони не можуть подати заявку. Це виглядає не цілком справедливо, що ми кажемо, що погано, що юридичні особи не можуть отримати, але і фізичні, і юридичні особи, вони є рівними перед законом, і тому це може спричинити позови і до українських судів, і до Європейського суду з прав людини щодо захисту права власності. Також є питання щодо статусу цієї комісії з розгляду питань про надання компенсацій. Вона є консультативно-дорадчим органом, тому вона не може мати повноважень приймати рішення про надання компенсацій. А будь-які рішення вони мають затверджуватись органом державної влади, органом місцевого самоврядування.
Ти вже згадувала про послугу «єВідновлення», пошукала актуальні дані, скільки українців вже отримали цю допомогу. У вересні в Мінреінтеграції повідомили, що в межах «єВідновлення» українцям виплатили вже мільярд гривень. А ми пам'ятаємо, що ці гроші виплачують з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. І це рішення ми теж критикували, тому що фонд створювали не для виплат компенсації, а щоб відбудовувати інфраструктуру. І зараз, схоже, його таки вирішили використати за призначенням.
Тому що уряд ухвалив розпорядження про виділення коштів з фонду. Оксано, на що саме?
Ці 53 мільйони гривень будуть виділені Міністерству внутрішніх справ для Державної служби з надзвичайних ситуацій, яка є саме в структурі Міністерства внутрішніх справ, на бюджетну програму забезпечення діяльності сил цивільного захисту. Ці кошти будуть спрямовані на реалізацію трьох проєктів. Перше – це нове будівництво командно-диспетчерського пункту аеродрому Ніжин. Друге – це капітальний ремонт будівлі пожежного депо на 6 виїздів в місті Чернігів. І третє – це розроблення документації на проєктування державного пожежно-рятувального посту Головного управління ДПСУ в Херсонській області в селищі Високопілля.
Зараз, ти знаєш, в ЗМІ дуже багато пишуть про бюджет на наступний рік і про те, що в нього заклали втричі менше грошей, ніж хотів віцепрем'єр з відновлення Кубраков. А я можу зрозуміти цю логіку, тому що оборона зараз є більш пріоритетною, ніж відбудова, і тому логічно, що ми можемо забрати якісь кошти на оборону з відбудови. Але в такому разі, чи оці проєкти, про які ми говоримо, вони справді є пріоритетними, коли ми розуміємо, що грошей не дуже багато.
Насправді складно сказати, тому що відсутній єдиний план відбудови, і кошти цього фонду, вони насправді виділяються безсистемно. І з одного боку так, от якщо ми говоримо конкретно про це розпорядження Кабміну, ну, допоможе покращити інфраструктуру об'єктів цивільного захисту, але з іншого боку, в умовах воєнних обмежень, зокрема закритості реєстрів, обмеження свободи слова, це я кажу привіт єдиному марафону, медіа і організації громадянського суспільства, вони не можуть ефективно контролювати використання державних коштів цим фондом. І насправді є багато запитань до пріоритетності проєктів, які фінансуються ним.
І тут виникне питання, що натомість і який підхід має бути? Стратегічний, очевидно, але що влада мала би зробити?
Має бути розроблена єдина стратегія відбудови і вже на її основі планувати роботу фонду. Я загалом розумію, чому єдина стратегія відбудови – це таке трішки міфічне поняття, тому що ми не знаємо, доки буде тривати війна, ми не знаємо, які наслідки будуть, і не знаємо, що буде далі. Тобто дуже багато всього не визначено. Але ми точно знаємо, що відбудова вона має бути вчасною, вона має бути ефективною, справедливою і базуватися на даних.
Про це йдеться в позиціях Центру спільних дій з приводу відбудови, і лінк ми залишимо для вас в описі. Кому цікаво, то переходьте і ознайомлюйтесь.